Всім привіт! Ви на каналі Nikolyaua, і сьогодні буде чудове відео у Львів.
Так, друзі, відправляємося сьогодні у Львів. Всім гарного перегляду. Що, чуваки, заводимо машину. Ну що ж, приїхали ми в Івано-Франківськ.
Гарна була дорога, погодка супер.
Та погодка взагалі мінялась, певно, кожні хвилин 10. Короче, гарно все починається, москальська сволота дає про себе знати, але це нас все одно не зламає, тому продовжуємо нашу подорож. Наш пояс хартик.
Жорсткий.
Ну, нормально. Правда, вікно чистіше прямо.
Там їх.
Яка тут атмосфера у вагоні.
Що ж, Колька, може бути мене. А бачиш, як воно дивися. О.
Вже традиційний огляд на туалет. Так. Такий от нормальний, звичайний туалет. Чітко. Що може бути краще фірмових підстаканників? Що, друзі, ми у Львові.
Тільки дай ще поп'ю водички.
Так от нас тут зупинили тако посеред фіг зна де. Рухаємося до наших апартаментів.
Йой, круто.
Іти приблизно 5 кілометрів до центру.
Видно, що дощ.
Ідемо по нічному Львову, так от. Така от краса.
Де слово?
Що, друзі, ми знаходимося біля оперного театру Соломії Крушельницької. Ось так він виглядає. Це самий центр Львова. В апартаментах наших ось.
Підлога теж тепла. Ну.
Ось такі от апартаменти за 900 гривень. Друзі, на добраніч. Добрий ранок, друзі. Ні, ми не зайшли в якийсь під'їзд. У нас тут якби були апартаменти, і ми зараз виходимо. Блять, не годні звідси вирватися.
Дебіли два. Чекай, тут не жметься тут ніс.
Тут немає ніякої кнопки магічної.
Ага. Спостереження ведеться за нами взагалі-то. А, може це? А ну пробуй, пробуй.
О, понял!
І ось ми у Львові, друзі. Ну що ж, ми йдемо в історичну частину Львова. Проходимо ось уже, площа ринок зараз буде. І знову ми тут, друзі. Знову ми з Іваном тут. Ось ми знаходимося в центрі Львова якраз. Вон там оперний театр далі. Така от краса. У Львові красиво все, навіть смітники. Рухаємося до ТЦ Форум. Зараз до форуму йдемо. Ми вже біля форуму якраз. Зараз йдемо по Підзамче. Такий красивий район ось. Ми в трамваї.
Їдемо.
Ми рухаємося зараз в бік вокзалу по вулиці Дорошенка. Ось це місце. Колекція невеличка.
Бляха, о!
Імпровізована стежка така от. Цей безкінечний ремонт тут. Ще з листопада, коли ми були, якщо пам'ятаєте ту вилазку, то той ремонт тоді ще не був завершений. Ну і зараз вже по тому три рази проведення у Львові він так і не закінчився. Ой, супер. Ось є невеличкі зміни в цьому ремонті, ось вони починаються. Хоч щось. Йдемо по вулиці Бандери, ось. Львівська політехніка. Ну та ясно, вулиця Бандери має бути в такому стані, раз це Бандери вулиця. А це магазин Рошен. Це одне з тих місць, де можна за півгодини отримати цукровий діабет. Йдемо в напрямок вокзалу.
І скажеш, та, то я хочу.
Невеличке чаєпиття. Таке от.
А тепер?
Ну що, друзі, п'ємо за Бахмут. І за Україну, в принципі. Оце я називаю рентабельний поїзд. Їдемо в Івано-Франківськ уже. Друзі, ми закінчуємо нашу вилазку. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.
Ой, що я почав. Всім привіт! Ви на каналі Іван Пацан.